Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на поєдинок другого туру в групі Б. Перші поєдинки у цьому квартеті вже були зіграні і принесли два шалені результати. Лонтано, команда, яка змушена проводити другий поєдинок поспіль, здобула перемогу з рахунком три два над Святошем, поступаючись нуль два ще за п'ять хвилин до завершення протистояння. Фантастичний камбек, фантастичний характер вдалося продемонструвати Лонтано. І зараз команда намагатиметься розвинути свій успіх проти футбольного клубу «Сейнтс», а Святі водночас у першому сьогоднішньому поєдинку поступилися українській бронетехніці з рахунком два п'ять. Українська бронетехніка – новачок нашого турніру, темна конячка, як ми його охарактеризували із моїм колегою Олександром Кульшою. Насправді здивував цей колектив у першому матчі і по ділу вдалося переграти святих бронзових призерів дивізіону Сілвера у попередньому матчі. Футболістам української бронетехніки команда дійсно готова вирішувати дуже високі завдання, тому У сьогоднішньому матчі, у звітному протистоянні, святим, в принципі, відступати вже нікуди. Якщо команда зазнає другої поразки поспіль, схоже, доведеться змиритися зі своєю долею, з тим, що команда продовжуватиме свої виступи в рамках Різдвяного кубка тільки в нижній частині турнірної сітки, тільки в Кубку престижу. В принципі, що стосується Saints, то в попередньому нашому кубку, літньому кубку, саме в Кубку престижу в нижній половині турнірної сітки вдалося завоювати трофей футболістам Saints, але тим не менш я впевнений, що команда хотіла би цього разу все-таки позмагатися з найкращими в елітному кубку, але для цього потрібно неодмінно перемагати Лонтано. Ось така ситуація. Ситуація дуже непроста для футбольного клубу Saints. Тому саме від номінальних господарів у звітному протистоянні ми вправі чекати активних дій попереду. Зараз порушення правил. Перший фол у пасиві Saints. У попередньому матчі проти української бронетехніки вони теж дуже швидко, буквально за якихось вісім хвилин зібрали п'ять фолів. Так, вдалося уникнути десятиметрового, проте довелося грати значно обережніше і зважати на це щосекунди футболістам Saints. Ну і зрештою, давайте все-таки зі складами команд познайомимося, а точніше пригадаємо їх. Вони, в принципі, залишаються незмінними після матчів першого туру, які тільки що закінчилися. Отже, Saints – номінальні господарі у біло-синіх футболках, в воротах Назар Горбецький, польові гравці. Зараз момент у Лонтано і перший гол забиває Сімон Галоян. Олександр Карбула віддає асист. Забиває Сімон Галоян. Отже, нуль один. Номінальні гості повели після чудової комбінації. Отже, продовжуємо знайомитися зі складом Saints. Польові гравці: номер дев'яносто Богдан Башкір, номер десятий Руслан Лазебний, одинадцятий Сергій Міщук, десятий Денис Расюк, номер вісімдесят вісім Ярослав Сопленко, без номера Олександр Лещук і номер шостий Роман Галота. Склад Лонтано. Номінальні гості у чорних кольорах. В воротах перший номер Роман Башаєв, польові гравці п'ятий Максим Каминін, номер четвертий Євген Яблонько, тринадцятий Сергій Степаненко, третій Богдан Степаненко, десятий Олександр Карбула, двадцять перший Сімон Галоян, автор швидкого голу у цьому матчі, і номер другий Ігор Гаврилюк. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І тепер зосереджуємося безпосередньо на грі.
Зараз перехоплення від Сейнтс. Момент у Сопленка. Сопленко не зумів під себе прибрати. Сопленко сам на себе був не схожий у першому матчі проти української бронетехніки. Найкращий бомбардир попереднього сезону у дивізіоні Сілвер. Вдруге поспіль, а в рамках Ліги Сілвер на Street Football Challenge Kyiv Сопленко виборов таке звання найкращого бомбардира, але був він не надто помітним у матчі проти української бронетехніки. А власне два голи, які вдалося оформити святим, це результат зусиль Дениса Расюка. Він оформив дубль, але кардинально це не змінило становище Сейнтс. Зараз доводиться захищатися команді у біло-синіх футболках. Карбула віддає передачу на Степаненка. Той повертає на Карбулу. Вихід віч-навіч. Горбецький рятує. Підбір за Каминіним. І зараз Карбула, який елегантний черпачок, але Башкір підстрахував голкіпера. Залишився він на лінії воріт і зумів відвести небезпеку від володінь своєї команди. Наступний матч у програмі ігрового дня – це поєдинок інший. А в рамках другого туру у групі Б Святош якраз таки зіграє проти української бронетехніки. Дуже швидкоплинним є наш турнір. Кожен матч триває тільки двадцять хвилин, тому кожна помилка насправді може бути фатальною. Та й крім того, доводиться командам з перших же секунд починати демонструвати свій максимум. Звісно, бувають випадки, як, наприклад, у Лонтано у матчі проти Святоша, коли навіть поступаючись нуль два після невдалого початку, поступаючись нуль два за п'ять хвилин до фінального свистка вдалося вибороти вольову перемогу, але я впевнений, що далеко не в кожному матчі це буде вдаватися. Ну а зараз Галоян має момент. Галоян двічі поспіль пробиває, але двічі поспіль рятує свою команду і Назар Горбецький. Удар у виконанні Яблонька. Сергій Степаненко повернув м'яч назад. Башаєв. Галоян. А Башаєв уже не міг брати участь у цій атаці, тому просто пропустив м'яч голкіпер Лонтано. Лазебний. Лазебний удар. Яблонько блокує. Апеляції щодо гри рукою, але мені теж навіть з моєї коментаторської позиції здалося, що чи то в обличчя, чи то в груди м'яч влучив Яблоньку. Лазебний. Не вдалося партнеру п'ятою повернути у центр на Лазебного. Зараз можливість ще одна для контратаки у Лонтано. Карбула, Карбула як крутить хребці Лазебному двічі поспіль. Поклав його на п'яту точку, але з завершенням. Все-таки не склалося у десятого номера Лонтано. Дуже технічно зіграв Карбула.
Дещо іншим є характер цього протистояння для Лонтано. Більше другим номером намагаються діяти футболісти у чорному, але ведуть у рахунку, тому цілком мають право грати по результату. У протистоянні зі Святошем вони пропустили швидкий гол, почали тиснути, далі вже навіть вдалися до виходу на поле п'ятого польового, зняли голкіпера, пропустили в порожні ворота другий м'яч. Але все ж таки ось такий несамовитий штурм, який Лонтано влаштував Святошу у попередньому матчі, приніс свої дивіденди. Зараз зовсім інша стилістика для Лонтано, більше на помилках суперника, на контратаках. І ось, власне, це приносить уже другий гол. Галоян оформлює дубль у цьому матчі. Сергій Степаненко відзначається результативною передачею. Рахунок стає нуль два на екваторі зустрічі на десятій хвилині. Дотепно пропускає Степаненко, далі Яблонько. Щоправда, помиляється. Расюк, а Расюк продовжує сьогодні виконувати обов'язки Сопленка. Він забиває вже третій гол. А в рамках Різдвяного кубка дубль проти української бронетехніки і гол, який повертає надію у матчі. Гол, який повертає надію святим. один два на одинадцятій хвилині. Вдається скоротити відставання в рахунку до мінімуму. Каменін буде вводити м'яч з-за бокової лінії. Ледь за комірець не отримав Назар Горбацький. До речі, щодо Каминіна, його участь у попередньому матчі як п'ятого польового теж була дуже важливою. Один із голів своєї команди він забив. Другий м'яч, який дозволив відігратися. Забивав, до речі, і Сімон Галоян у тому матчі проти Святоша. Тобто у Галояна, як і у Дениса Расюка, сумарно уже три забиті м'ячі в рамках Різдвяного кубка. Але поки що найкращим бомбардиром цього турніру залишається Віталій Лимар. Гравець Вишгорода, це команда із групи А, команда, яка посіла першу сходинку у тому квартеті, здобула сім балів у трьох матчах. Віталій Лимар має чотири забиті м'ячі, але є ще достатньо часу і в того ж таки Галояна, і в того ж таки Расюка, аби перевершити бомбардирський рекорд Віталія Лимара із Вишгорода.
Зараз момент у Каминіна. Каминін невдало приймає м'яч. Міщук. Міщук рухається уперед. Міщук віддає передачу на хід партнеру, але не встигає до м'яча Роман Галота. Расюк. Не зумів тримати м'яч під контролем, там заплутався у сітці. Денис Расюк у загороджувальній сітці. Каминін, Каминін. Не виходить удар у Каминіна. Каминін, здається, до останньої миті так і не вирішив, чи бити йому треба, чи віддавати на дальню стійку на Галояна. Денис Расюк зіграв на партнера. Расюк вперед у напрямку Сопленка. Сопленко з розвороту пробиває. Будь-якому нападнику важливо забити перший м'яч. От сьогодні, дійсно, як ми говорили, у Сопленка гра не пішла, але, можливо, після першого голу він зуміє отямитися. Степаненко. Степаненко на ударній позиції. Горбецький переводить м'яч на кутовий. Шановні вболівальники, у нас уже є вісімнадцять лайків під цією онлайн-трансляцією. Дякую вам за активність. А зараз лайку заслуговує Денис Расюк. От хто сьогодні нестримний у складі Saints, в кого гра пішла, в кого пішов удар, це Денис Расюк. Четвертий гол за неповні два матчі він забиває. Я його потім не запущу. Отож, Денис Расюк оформлює дубль і організовує камбек для Saints. Да, менше шести лишається.
Отож, Денис Расюк оформлює камбек для Saints. От як же цікаво у нас розгортаються перипетії у цьому квартеті. У попередньому матчі проти Святоша саме Лонтано демонстрував характер і з нуль два оформив вольову перемогу три два. У цьому матчі все навпаки, Лонтано веде два нуль. Але дубль Дениса Расюка дозволяє щонайменше вже відігратися. І зараз потрібно думати навіть про перемогу, оскільки, повторюся, в першому турі святі поступилися українській бронетехніці, тому бажано все ж таки у цьому матчі перемагати. Тим паче зараз вони на куражі перебувають після власного камбеку. Лише п'ять хвилин залишається у команд. Карбула. Карбула пробиває з розвороту. Горбецький на місці. Сопленко в оточенні трьох суперників. Потрібно просто зберегти м'яч. Далі Міщук під тиском віддає неточний пас. Башаєв. Галоян. Галоян. Лише зараз розстається з м'ячем. Степаненко. Карбула. Нахід на Яблонька. Яблонько! Яблонько виходить на ворота. Міщук! Міщук рятує свою команду. Саме він страхує голкіпера, коли Назар Горбецький уже був не при справах. Саме Яблонько забив той переможний гол на передостанній хвилині минулого матчу. Проти Святоша міг він стати героєм вдруге поспіль. Але поки що рахунок залишається рівним. Степаненко. Яка ж помилка від Сергія Степаненка. Міщук. Міщук не зумів прострілити на Сопленка. Сопленко нав'язує боротьбу Галояну. Видряпує м'яч, але далі м'яч опиняється в руках у Романа Башаєва. Можна грати. Знову активний пресинг від святих, але Степаненко блискуче розбирається з суперником. Порушення правил проти Степаненка. Другий фол у пасиві Saints. У цьому матчі фолів небагато. От святі все-таки зробили висновки після п'яти фолів, після стартових восьми хвилин. У попередньому матчі проти української бронетехніки тільки два фоли у них і один фол у Лонтано. Така ситуація станом на сімнадцяту хвилину. До речі, Лонтано знову перебудовується на гру в п'ять польових. Знову Каминін бере на себе відповідні функції. Минулого разу проти Святоша це принесло результат.
Чи вдасться двічі в одну річку війти представникам Лонтано? Степаненко п'ятою залишає на Яблонька, продовжується комбінація. Кружляють навколо чужого штрафного футболісти Лонтано. Передача на Каминіна. Каминін далі на Галояна. Каминін! Як же самовіддано стеляться під м'яч Сопленко та компанія. І можливість для контратаки. Лазебний. Лазебний на двох суперників пішов. Втратив м'яч. Карбула. Сопленко все ж таки не дозволив виконати довгий пас. Приблизно дві хвилини ще залишається до завершення цього матчу. Нагадаю, що відразу після цього поєдинку будемо спостерігати за наступним матчем другого туру у групі Б. Українська бронетехніка проти Святоша. Зараз ще один момент. Момент цього разу був у Сергія Степаненка. Яблонько. Неточний пас. Ворота, до речі, порожні. Можна завдати удару. Сопленко не поспішав досить довго. Потім уже пробив, коли, напевно, вже було запізно. Якби раніше спробував перекинути кількох польових гравців Лонтано, які залишалися на своїй половині поля, тоді були би ще шанси. Ну а зараз Галоян має момент. Галоян ціною власних тестикул рятує свою команду Назар Горбецький. Але все ж рятує. Незабаром остання хвилина чистого часу. Розпочнеться простріл. З кута поля доведеться перевиконати корнер. Ніхто не відгукується на цей простріл на дальній стійці. Остання хвилина пішла у нашому матчі. Нічия два два. Карбула не поспішаючи переходить на чужу половину поля. Сергій Степаненко повертає на Карбулу. Карбула. Каминін. Карбула праворуч на Яблонька. Карбула під пресингом опиняється. Яблонько переадресовує на протилежний фланг. Тут є свобода. Степаненко. Степаненко удар. Відбивається колектив Сейнтс. Менше тридцяти секунд залишається. Карбула. Можливо, остання така затяжна комбінація може бути в Лонтано. Галоян перед штрафним і забиває! Абсолютно один чомусь перед штрафним опинився Галоян, і він відправляє м'яч у сітку. Ось він, герой цього матчу. Хет-трик Галояна, і за шістнадцять секунд до фінального свистка рахунок стає два три. Лонтано знову попереду. Чи встигнуть футболісти Сейнтс ще хоча б момент створити? Башкір на дальню. Удар Расюк! От на хет-трик Галояна своїм хет-триком міг відповісти Денис Расюк.
Який момент марнує Денис Расюк. два три. Галоян зараз буде тримати м'яч. Останні секунди тривають. Галоян проти кількох суперників. Все робить правильно. І на цьому час вичерпано. Отож, з рахунком три два Лонтано знову перемагає. Друга поспіль перемога на останніх хвилинах. Ну і, власне, Лонтано виривається в лідери групи Б. шість балів у цієї команди, а Сейнтс зазнають другої поразки поспіль. Поки що святі на останній сходинці із нулем очок.